Об'явлення, перший розділ, 17 та 18 вірш. І промовив він мені: я перший та останній, живий, і я був мертвий, і ось живий на віки вічні. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. В даному уривку тексту ми знаходимо рекомендацію або те, як автор цього письма, книга Об'явлення мається на увазі, відрекомендувався Іоаннові, який записав цю книгу і передав усім нам. Так от, Ісус Христос відрекомендувався себе як перший і останній, живий і був мертвий, і ось знову живий. В восьмому віршові цього ж розділу ми вже зустрічали також якби рекомендацію, але тут якби повторюється чуть-чуть з іншого ракурса і бачення. Так от, важливо зазначити слідуще, що книга Об'явлення, як і Новий Заповіт, вони написані грецькою мовою, але їх писали автори з іншої національності, скажімо так. Але питання не в національності, питання в менталітеті і в мові. Тому що різні мови – це різне бачення на світ. Хто займається лінгвістикою, хто розмовляє різними мовами, він розуміє, що в різних мовах йде різна побудова речень, різне висловлення, йдуть наголоси на ті чи на інші деталі. Ну, скажімо, як приклад, гавайська мова, вона має, там, якщо не помиляюсь, 16 висловів стосовно банана, який він є, ось 16 варіантів. Але синій, чорний, коричневий кажуть, що тільки одне слово, тому що для них це не важливо, і вони все це висловлюються одним словом. В нас же ж все по-іншому. Тобто ми бачимо чуть-чуть якби різницю. Це відносно мови. Але є ще питання і в менталітеті. Ми, як українці, ми належимо до, ну, як і греки, до яфетської групи мов, або, скажімо так, європейська, а автори, ну, Іоанн і інші автори, а також автори Старого Заповіта, ті взагалі писали на арамейській мові, яка належить до семітської групи мов. І це не просто різниця в мові, хоча це також важливо, але також і різниця в менталітеті, сприйнятті світу, баченні, і там йде акцент або наголос зовсім на інше. Скажімо, на сьогоднішній день ми маємо новий заповіт, де ми говоримо Ісус, Месія, але принаймні Ісус Христос і учні розмовляли на арамейській, як мінімум. І швидше за все він був Єшуа, тому що так звучить ім'я Ісус по-арамейськи в оригіналі, Мешія.
Питання лише в одному. В грецькій мові немає букви «Ш», тому вони не могли зазначити цей вислів і тому були змушені замінити з букви «Ш» на «С», і ми отримали зовсім інше ім'я з іншим значенням. Так само можна сказати про те, що і не просто наголос, так і слова. Будь-які слова, які є в єврейській мові, його перекладали, зрозуміло, на грецьку мову і цими словами записували. Але знову ж, автор, який записував, він мислив єврейською мовою, і в грецьке слово він вкладав зміст єврейського слова. Ну, наприклад, закон. Коли ми читаємо в Новому Заповіті, там кругом йде слово закон, тому що це є грецьке слово номос, і, як мені відомо, воно перекладається лише словом закон. Єврейське же слово, якщо би поставити, це є Тора. А Тора, ми вже багато хто із нас здогадується, це може бути просто п'ятикнижжя Мойсея, це може бути закони, навчання, повеління, наука і багато іншого, багато інших відтінків. Ну, не тільки книга, п'ятикнижжя, але і не тільки закон, але вчення. І таким чином воно якби, ну, в певній мірі збагачується. Так і в нашій мові є в того чи іншого слова інші відтінки, які, можливо, навіть не передбачені в мові оригінала, але ми перекладаємо те слово саме в такому ракурсі. Тому, коли Господь відкрився євреям, Бог відкрився євреям, а вони семітського мислення, семітської групи, ну, скажімо так, азіатської групи, то він саме представився в тому світлі, якому вони. І вони його так сприйняли. Коли ми починаємо читати Старий Заповіт і взагалі Новий Заповіт, ми намагаємося Бога втиснути в свої рамки, своє бачення. Це непогано, але це є неправильно. Потрібно зрозуміти, що мав автор на увазі саме з його мислення і бачення. Пригадується така цікава історія. Провели експеримент і оділи байкерів в костюми, смокінги, а професорів, там, академіків одного із інститутів учбового оділи в джинси, кожанки і так далі. І через тиждень, ну, ось, одні ходили на роботу в джинсах, кожаних куртках, а інші ходили, там, їздили в смокінгах і костюмах. Так от, <laughs> експеримент показав, що байкери сказали, ми не можемо, ну, якось відчувається незручно, ми не можемо брутально розмовляти, там все так себе вести, нас це все якось сковує, нам хочеться, ну, проявити себе. А академіки, професори Вони наоборот сказали, ну якось не по собі, якось хочеться щось по-іншому. Тобто одежа, яку вони одягали, вона робила відбиток на їхньому поведінці, на їхньому ставленні до світу, на їхній розмові, на їхніх словах. Звичайно, професори і академіки, вони утримувалися від багатьох речей, але воно їм якби розв'язувало язик або руки і так далі. Тобто все залежить навіть в цьому питанні. Тому в Біблії не випадково Господь, коли являвся, він являвся різним людям з різним іменем. Це не просто він міняв імена, він просто відкривав той характер і якраз ту рису характера, яка необхідна була в той чи інший час. Ось Аврааму він сказав так: «І я являвся, вірніше, Мойсею сказав про те, що я являвся Авраамові, Ісаакові, Якові, Богом всемогутнім, але іменням своїм Господь я не дався їм пізнати». Тому слід приймати Бога саме з позиції Біблії, а не своє значення привносити в Біблію. Апостол Петро в другому посланні своєму пише, перший вірш. «Тому докладіть до всього свою пильність, покажіть вірі вашій чесноту, в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості бачення, а в благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов». Амінь.